Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми знімаємо продовження нашої власної книжечки під назвою «Мурко та Сірко. Зимові розваги. Winter Fun». А ну, Олешка у нас краще прочитає.
Winter Fun, Murko and Sirko.
З вимовою у мене ще трошки треба працювати над вимовою. І ми почали з того, що знайомились з цими двома персонажами, з Мурком темнішим за кольором, старшим, і Сірком, який сірий за кольором, і молодший хлопчик. Ці два котики-братики, вони беруть участь у певних зимових розвагах, які дуже полюбляють різні дітлахи. Це ліпити снігову бабу, це кататись на санчатах. І ми говорили про те, що в книжці є багато інтерактиву, який буде корисним як break time для читання для дітей, особливо для тих, хто не дуже люблять читати, багато тексту читати. Ми продовжимо читати про їхні пригоди, про те, що вони ще роблять взимку, які вони ще розваги вміють, як вони ще цікаво можуть проводити час взимку, і які ще інтерактивні завдання можна в цій книжці знайти. Тож починаємо читати. А яке ж то задоволення після школи з друзями покидатися сніжками? Іноді, коли на вулиці було не дуже зимно і кошенята могли гратися довше часу, вони будували фортеці. Розбивались на два табори і з-за тих фортець стріляли по ворожому табору. Сірко, який був хоч і незначно, але молодшим, частіше програвав у цій битві і дуже засмучувався. Але мама забирала його трохи раніше і заспокоювала вдома чашкою теплого какао. Сірко завжди тягнувся за старшим братом, наслідуючи його в усьому. Тому іноді не розраховував, що вік має значення і не всі ігри йому під силу за віком.
And what a pleasure it is to play snowball fights with friends after school. Sometimes when it was not so frozen outside and the kittens could play for a longer <clears throat> time, they built fortresses. They split into two camps and fired at the enemy camp from behind those fortresses. Sirko, who was slightly younger, often lost in this game and became very upset. But his mother would go to calm him down with a cup of warm hot chocolate. Sirko always followed his older brother, copying him in everything. Therefore, sometimes he did not understand that not all games were meant for his age.
Угу. Я якраз. Угу.
Якраз на цій сторінці обидва наших братики Сірко та Мурко. Іноді запитання виникає, чому де Сірко, де Мурко. Сірко сірий, тому Сірко. <laughs> Більш поширене це ім'я для песиків, але в нашому випадку у нас Сірко – це котик, і Мурко старший, він більш так, темного кольору, за кольором мами Мурки. У них ще є мама Мурка, десь вона буде на наступних сторінках. І трошки хотіла прокоментувати з приводу слова, почула often або often. Коли я вчила англійську у школі, то наголошували зазвичай про те, що те не читається, тобто often. А коли приїхала сюди до Канади, то почула, що більшість людей все-таки вимовляють це те, тобто зміни певні у вимови, вони можуть бути в залежності від регіону, або, можливо, так з часом мова теж такий змінне явище, і тому з часом, можливо, якісь певні зміни у вимові певних слів. Так, і теж така картинка, де мама Мурка, ось вона якраз такого ж самого кольору, як Мурко, забирає після розваг зимових своїх хлопчаків, і вони вдома гріються теплим какао. А от снігового янгола робити – то справа для будь-якого віку. Щойно випадав перший сніг, мама Мурка не встигала й оком зморгнути, як у дворі одразу з'являлись дві фігури янголів. Один трохи більший, інший трохи менший.
But making a snow angel is something for any age. As soon as the first snow fell, Mother Murka did not even have time to blink an eye when two snow angels immediately appeared in the yard. One a little bigger and the other a little smaller.
Два янголи. В цьому році ми щось не робили янголів, так? Не пам'ятаю. Щось ми якось пропустили янгольську тему. Не було часу на все. Сніг швидко випадав, швидко, швидко танув, і от зараз знову розтанув. Будемо чекати на новий прихід снігу. Різдво було одним з найулюбленіших свят кошенят. І не лише тому, що вони прикрашали різдвяну ялинку та отримували подарунки від Санта-Клауса, а й тому, що зимові канікули вони проводили разом із сім'єю дуже весело. Тато навчив кошенят кататися на ковзанах. Спочатку було дуже важко встояти, але Мурко і Сірко дуже здібні, тож опанували цю справу легко і швидко. Не дивно, що на це Різдво одним із подарунків, які вони замовили, були ковзани. Новенькі, блискучі, саме такі, як вони хотіли.
Christmas was one of the kittens' favorite holidays, not only because they decorated the Christmas tree and received gifts from Santa, but also they had a lot of fun with their family during the winter holidays. Dad taught the kittens how to skate. At first it was very difficult to learn, but Murko and Sirko were very capable, so they caught on quickly. Not surprisingly, one of the gifts they asked for Christmas was ice skates. Brand new, shiny, exactly as they wanted.
Така різдвяна ялинка. Різдво вже минуло, але ця книжка, вона писалась і робилась до Різдва, опублікована була перед Новим роком, але ну, якось такий запуск в люди вийшов вже після Нового року. І наразі ми якраз читаємо вже після новорічних різдвяних свят цю книжечку. Але я не думаю, що це однорічна <laughs> книжка. Буде вона корисною і наступного Різдва. Через рік ми повернемось так само до теми Різдва і ще не один раз. Сподіваємось, що ця книжка буде до вподоби багатьом дітям і дорослим, і вона ще не один рік буде радувати ваших діточок. Або вас, <laughs> або і вас, і ваших діточок. Теж така сторінка з ковзанами. Цього року наші хлопчики теж опанували цю справу катання на ковзанах. Дуже поширеним це явище є в Канаді: хокей, ковзани, і багато місць ти можеш кататись навіть безкоштовно при наявності власних ковзанів, тому ця тема доволі така близька нам теж зараз. І наступна сторінка теж така інтерактивна. Тут треба tracing and coloring, обвести ялиночку по лініях. Дуже добра практика дрібної моторики для дітлахів. І, відповідно, розмалювати в ті кольори, які більше подобаються іграшки, ялинку і подаруночки. І Мурко і Сірко прикрашають до Різдва, до Нового року своє приміщення. Так. А коли поверталися з зимової прогулянки додому, дуже любили грати усією родиною в настільні ігри. Найулюбленішими настілками були бродилки. Сірко навіть навчився рахувати за допомогою цих ігор.
After they returned home from a winter walk, the whole family loved to play board games. Their favorite game was Snakes and Ladders. Sirko even learned how to count with these games.
Тут така невеличкий приклад такої гри. Вона, звичайно, дуже тут примітивна, проста, зовсім не Snakes and Ladders. А в нашому розумінні було багато бродилок. У нас цілий набір вдома був різних бродилок, і наш молодший Сірко дійсно вчився рахувати і дуже швидко навчився рахувати за цими іграми. І тут дуже популярним є один з різновидів, найбільш поширеним є Snakes and Ladders, тобто один варіант бродилки, який є, мабуть, в кожній школі обов'язково діти грають цю гру. Показала чи ні? Забула. І закінчення нашої історії. Заморені, відігріті мамою і татом від зимових розваг, кошенята вкладалися спати дуже швидко. Мурко ще слухав казку, яку мама читала на ніч, а Сірко одразу починав сопіти, щойно голова опинялася на подушці. Спокійного, спокійного зимового сну кошенята. На добраніч.
Tired, warmed by Mom and Dad after winter fun, the kittens go to bed very quickly. Murko was still listening to the fairy tale that his mother read him. But Sirko immediately began to snore as soon as his head was on the pillow. Have a good winter sleep, kittens. Good night.
Дуже подобається мені ця сторінка, як ілюстратор зобразила цей момент засинання. І на цій сторінці окремо, тут інформація загальна технічна, тому можна вирізати цю сторінку і зробити фігурки для гри у цю бродилку. Така дуже швидкий варіант, якщо під рукою немає кубика та фішечок, то можна їх вирізати і змайструвати такі собі фішки для гри в цю бродилку. І на останній сторінці для усіх буде велике прохання по можливості залишити свій відгук про цю книжку після прочитання, або якісь рекомендації, або якісь відгуки. Залишайте їх так само в коментарях до цього відео за цим QR-кодом на Amazon, як я вже говорила, можна буде за лінком, за QR-кодом знайти, придбати цю книжку в електронному та паперовому варіантах. Ще будемо допрацьовувати, тому що коли ми отримуємо вже паперовий варіант, то трошки легше сприймати, вичитувати деякі технічні моменти. Щодо мови, то вже кілька разів вичитана. За якість мови, я сподіваюся, вже не треба хвилюватись. Деякі технічні огріхи трапляються з якимось дивним дивом. Коли переносиш текст на картинку, то деякі слова можуть зліплюватись між собою, тому, можливо, ще не всі якби технічні моменти були виправлені, вони будуть поступово виправлятись у цій книжці. Але загалом сподіваюся, що ця яскрава, кольорова і корисна для тих, хто цікавиться Bilingual Books книжками, книжка буде до вподоби, буде корисною. Якщо відео вийшло дуже довгим, то переходьте за лінком, який буде у віконечці, на інше відео. Тобто ми з'ясуємо, чи варто розбивати це відео на дві частини. Слідкуйте за нашими оновленнями, будемо продовжувати нашу справу. Але сподіваюся, що ця книжка все-таки буде таким початком нашої роботи над нашим власним книжковим проєктом. І наступні відео будуть також не лише про книжки, які ми знаходимо десь в бібліотеках чи купуємо, а і про наші власні книжечки. Такий у нас святковий випуск на сьогодні. Дякуємо всім за увагу, залишайте коментарі, переходьте за посиланнями, слідкуйте за нашими наступними попередніми відео. Всім добра, бувайте, bye!
Бувайте!